Дорогі друзі, вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Хочу читати Слово Господнє для нашого багатства, для нашого росту, для нашого розвитку. Тому що Біблія – це книга, яка розвиває і розвиває нас у всіх сферах життя. Це не просто якась старенька книга, нікому не потрібна. Ні, це чудо-книга. Вона Богом натхненна. І мудрість небесна – це велике благословіння для нас. І я бажаю з вами поділитися такою темою, як бути в авторитеті у Бога. Для початку зачитаю текст Божого Слова. Це записано в Приповістки Соломона, двадцять другий розділ, перший вірш. Добре ім'я краще за велике багатство, і прихильність краще за срібло і золото. Добре ім'я краще за велике багатство. Так говорить Біблія. А деколи люди зовсім не дивляться за своїм ім'ям, шукаючи багатство. І шукаючи багатство, вони своє ім'я заплямовують так, що до нуля, донизу. Хтось сказав так: є власть авторитета, а є авторитет власті. Авторитет. В, в, в очах людей це дуже важливо, мати авторитет, мати добре ім'я. Добре ім'я, щоб побудувати, то не треба кошти або ще щось. Добре ім'я – це від чистоти моралі, чистоти розуму, слів, добрих діл. Людина буде мати добре ім'я. І дуже добре, коли людина має добре ім'я, і особливо, коли ми це бачимо на виборах, коли люди віддають свої голоси за когось, хто в їхніх очах правильний і має добре ім'я, має авторитет. І вони йому довіряють свій голос, свою, делегують свою владу, щоб він керував країною. А є люди, що так погналися за золотом, що втратили президентство, крісло президента, крісло прем'єра. Країна їх вигнала взагалі від себе геть, або самі побігли. Ми по історії країни, своїй, нашій країні можемо це бачити. А є люди-авторитети, яких ми знаємо до цього дня. От той же саме Тарас Шевченко, який герой, національний герой в Україні. Ось. А є такі, що чиє ім'я не хочеться і називати. Не хочеться і називати. Таке воно мерзенне те ім'я. Злом, лукавством, злобою. Воно так замазане, не хочеться його називати. Це людина, яка диктатор, обкрадала країну, знущалася. Сьогодні в світі є диктатори великі. Ось. То хіба люди їх поважають? Просто бояться.
То це між людьми так. І написано в Слові Господньому Римлянам чотирнадцять вісімнадцять, що хто служить Богу згідно заповідей Божих, той Богу угодний, той в Бога має авторитет. І від людей похвалу. І від людей похвалу. Ось. Ну, але в безбожній країні віруючий не має ніякої похвали. От ті самі Північній Кореї на даний час. Кого знайдуть Біблію? Всю рідню кидають до в'язниці. Так переслідують крепко віруючих. Хто читає Біблію? Хто читає, не, неважно, православний, католик чи протестант. Таке гоніння. І в багатьох країнах є велике гоніння на християн. Дуже велике. То, звісно, там християни не в авторитеті. Хвала Богу, що в нашій країні істинні християни в авторитеті. Що в нас свобода віросповідання. Ми прохристиянська країна. Ось. Але я хочу мову повести далі, як бути в Бога в авторитеті. В Бога також можна бути в авторитеті. Повагу мати від Бога досить велику. А також в Бога можна бути не в авторитеті. Що бути презренним в очах Господніх, що Господь не хоче чути цю людину і справу з нею мати не хоче. Є людина так може <clears throat> умудритися, я так в кавичках умудритися, що з Богом так посваритися, що Господь зрікається від цієї людини заживо. Зрікається, оставляє. Тобто називається цей гріх, називається хула на Духа Святого. Коли людина робить цей гріх, Бог забирає Духа Святого з серця тої людини, і все, цій людині нема покаяння. Сказав Ісус, ні в цьому віці, ні в наступному віці нема прощення такій людині. О, так може бути людина перед Богом. І може бути в Бога на високому рахунку, де Бог дуже з цією людиною рахується. І ось я зачитаю приклад біблійний з життя Ізраїля. Це книга пророка Єремії, п'ятнадцятий розділ, де Бог до Єремії говорить так. «І сказав мені Господь, хоч би стали переді мною Мойсей і Самуїл, душа моя не прихилиться до народу цього, віджени їх від погляду мого, нехай вони йдуть геть. І якщо спитають тебе, куди йти, то скажи їм, так говорить Господь, хто приречений на смерть, іди на смерть, хто під меч, під меч, хто на голод, на голод, а хто в полон, у полон». Ну, бачите, яке ставлення Бога? Який гнів Божий палає проти цих людей, які жили в часи Єремії. І Бог в інших текстах каже: Єремія, не молись більш за цих людей. Я не прийму твою молитву.
Так вони розгнівили Бога, так вони потоптали Божі заповіді, висміяли Божі заповіді, проігнорили Божі заповіді. Все, що Богу приємно, вони робили навпаки. З точністю навпаки. І Бог, Боже терпіння теж закінчилось. І Господь, прийшла жатва. Господь залишив їх. Каже, йди, йди, геть хай йдуть, все, з-під мого лиця, геть хай йдуть. Такий Бог розгніваний на них. Але він тут, приклад, приводить, каже, якби хоч Мойсей або Самуїл просили мене. В Божих очах ці люди, от імена їх були названі, вони мають велику вагу. Бог до них дослухався. Вони Бога вмовляли зупинити гнів, коли він хотів вилити гнів. Уявіть, Моїсею каже, відійди в сторону, і я знищу цих всіх людей, цих два мільйони, а від тебе помножу людей сильніших. І Мойсей стає в проломі, так захищає. Боже, будь ласка, прошу тебе, ну прости їх, ну не знищуй їх. В нього не було егоїзму. О, добре, да, хорошо, все, Боже, щас відійду, нищи їх. Вони мені набридли, да, вони йому набридли теж. Що він казав, Боже, забери мою душу. Так, вони його виводили з себе так, що він найтерплячіший чоловік на землі. І то не стримався. Боже, забери мою душу, так вони його втомили. Ось. Але він завоював такий авторитет, таке ім'я, заступник. Він спасав два рази народ Ізраїля, коли вже Бог хотів їх знищити. І Бог каже Єремії, якщо навіть Мойсей зараз буде молитися, або Самуїл, Самуїл теж має такі справи, що він молився до Бога, і Бог чув його за, за, задля всього народу. Він просив, Самуїл. То каже, якщо навіть вони зараз будуть просити, не почують. Такий гнів горів на них. І да, прийшов Вавилонський цар, завоював місто Єрусалим, забрав всіх в полон. І два коліна, коліно Юди і Веніаміна, вони через сімдесят років вернулись на рідну землю. А інші десять колін, які трошки раніше забрав асирійський цар, не вернулись ніколи. Такий був гнів Божий. І от ці, що вернулися, о, розмножились, все, був Ізраїль, і то Ісус народився. Ісус народився. І коли вони Ісуса відкинули, Ісуса відкинули. Ісус, коли йшов в Єрусалим, їхав на ослі в Єрусалим, він плакав. Чого він плакав? Каже, о, Єрусалим, Єрусалим, якби ти знав, що служить для миру твого, і хто служить для миру твого. Ну ти не захотів, ти відкинув. І нині дім твій залишається пустий.
І в сімдесятому році нашої ери римська армія спалила Єрусалим. Спалила. І держави Ізраїль не було із сімдесятого року нашої ери до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року нашої ери. Бо ті, хто розпинав Ісуса, казали: Варавву нам дай, розбійника нам дай, Варавву, а Ісуса розіпни, кров Його на нас і на наших дітях. І це сталося. До тисяча дев'ятсот сорок восьмого року ізраїльтяни були розпорошені по всьому лицю землі. І які вони переживали страшні погроми. Як читаєш, в якій країні скільки було знищено і ізраїльтян, жах. Оце була жатва. Оце гнів Божий палав на них. І в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році утворилась держава Ізраїль, і зараз є держава Ізраїль, і навіть грає не останню скрипку на світовій арені. Говорив атеїст і говорив богослов. І атеїст каже: докажи мені, що є Бог. А він каже: євреї. Подивись на їх життя, на цей народ, і побачиш, Бог з ними є. Ще в Бога в Біблії є пророцтво про Ізраїль, що в Бога ще буде з Ізраїлем певна робота. Ну, це вже як про Ізраїль я зараз говорю. О, що певна робота буде е, Бог працювати з Ізраїлем. Але я хочу привести приклад. Гляньте, ті, хто жили в часи Єремії, вони, гнів Божий горів на них такий, що Бог не хотів з ними навіть говорити. А в часи Ісаї, каже, ви приходите на богослужіння, ви дарма топчете святий двір і місце в храмі займаєте. О, каже, якби хто знайшовся і забив і двері в храм, і вікна в храм. Бо мені ваші пісні набридли, ваші свята набридли, я не можу їх терпіти. А вони думають, що Бог їх слухає і приймає їхню пісню, їхню молитву. А Бог закриває лице від них і не хоче чути їх. Чому? Вони в гріхах, руки в крові, бо неправду робили, крали, обманювали, обмовлення робили. А Бог все це бачить. І він від таких людей пісні не приймає, і пожертви не приймає. Коли без любові до Бога, Бог таку жертву не приймає. А можна бути в авторитеті. Ще написано до євреїв, каже, люди, які скитались по пещерам і ущельям, вони, каже, такі, що їх весь світ недостойний. От в Бога є люди, які мають дуже велику вагу. Хоча в людей, може, не мають вагу і не популярні. О, наприклад, Валтасар, цар, ми читаємо книга Даниїла. Бог каже, я зважив тебе на своїй вазі, ти дуже легкий. І в ту ніч вбили його. В ту ніч вбили його. Бог зняв охорону. А він цар. Но в Божих очах ніхто, ніщо, ніякої цінності не представляє, бо людина мерзотна в гріхах. Тому, дорогі друзі, задумаємось над своєю долею, задумаймось, на якому я рахунку в Бога?
Чи я десь далеко блукаю в світі цьому, Бога в розумі не маю? Чи я приближаюсь до Бога? Чи я шаную Бога? Я закликаю, шановні слухачі, закликаю, давайте будемо працювати на те, щоб в Бога бути на великому рахунку, щоб Господь був до нас дуже розположений, щоб наша молитва була почута, наша пісня була як фіміам приємний перед Його лицем, щоб відповідь приходила. І коли наш буде останній подих на землі, то був перший подих в небесах. Щоб ангели були вокруг нас завжди, Божий покров був над нами. Пильнуймо над тим, як Бог до нас розположений. Це просто Бога розположити до себе. Покаятись, якщо є гріхи. Покаятись, Боже, прости, Боже, очисти, Боже, обнови, Господи, прости. Поселись в моєму серці і старатись жити по Божих заповідях, і все. І Бог з такою людиною, Бог прихилений до такої людини. Коли людина має в серці рішення жити згідно Святої Євангелії. Все, Бог з такою людиною, Він на, на боці тої людини. І, і любов'ю своєю ще буде більше і більше цю людину наділяти, і благодать на цю людину посилати і посилати. Все дуже просто. Божі заповіді не складні. То колись заблуджувалась католицька церква і казала, що Біблію мають читати тільки священники, проста людина не може її зрозуміти. Вони тоді обманювались, обманювали людей. Сьогодні вони вже покаялись, так не говорять. Кожна людина може легко розуміти життя Христа, життя апостолів, Першу апостольську церкву і так жити. І тому я закликаю, дорогі друзі, добре ім'я краще срібла золота. Маємо добре ім'я в очах Бога. Це цінніше срібла і золота. Багач, який має мільйони, мільярди, якщо він в Бога не має доброго імені, він піде в ад. А людина, можливо, бідна, як то в народі кажуть, як церковна миш. Но якщо ця людина шукає Бога, прагне Бога, любить Бога, її ангели заберуть у небеса. І там буде прекрасне небесне райське життя. Тому закликаю, друзі, поможи мені Бог, поможи вам Господь, дай милість, ласку свою, щоб ми всі були в Господа на доброму рахунку, в Його очах мали добре ім'я, щоб Бог був радий за нас. Як Він один раз сказав за царя Давида, коли відправляв Самуїла помазати його в царя, каже, це людина по моєму серцю. Він виконає всі бажання мого серця. Поможи нам, Господь, бути такими. Дякую, друзі, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Якщо у вас є питання по Біблії, чи ви потребуєте духовної підтримки, телефонуйте нам за номером, який ви бачите на екрані. Божих вам благословінь, до зустрічі в ефірі.